Слухайте, слухайте. Підтримки — це, мабуть, найгірша частина 3D-друку. Вони залипають, погано знімаються, і поверхня після них просто жахлива. Але поки принтера ще не навчилися друкувати повітрям, в мене є один лайфхак, як знімати підтримки легше, ну і не псувати поверхню. В налаштуваннях підтримки є параметр інтерфейс підтримки. Фактично, це є верхній шар, який контактує з самою моделлю. Ось це є його якраз. Ось це він. І от якщо зробити цей шар з іншого матеріалу, який погано спікається з основним, наприклад, PG та PLA, то підтримка легко зніметься, а поверхня залишиться гладкою. Звісно, цей спосіб працює добре з великими плоскими поверхнями, адже в іншому випадку буде дуже багато замін пластику, ну і відповідно дуже багато відходів. Ну хіба якщо маєте Prusa XL, тоді відходів не буде.